Та сама сонячна станція, яка від сонця заряджає кожен український електромобіль. Готельний комплекс ОТТО, об'їзна навколо міста Рівного. І трошки про результати. Чиста правда, покажу вам генерацію. Сонячна станція в даний момент часу виробляє два і два кіловата, свої тридцять кіловат по сонячних панелях. Ми тут бачимо на моніторингу, скільки такий загалом комплекс споживає. Споживає він одинадцять кіловат, а за сьогоднішній ранок, сьогодні зараз десь приблизно дванадцята година дня, ця така сонячна станція виробила тринадцять кіловат. Генерація в зимовий період, на жаль, вона обмежена надзвичайно мало на сонячне випромінювання, короткий світловий день, і дійсно ще сонячні панелі в нас трошки притрушені снігом. По факту, основний період, який приходиться класна генерація, це період, починаючи з середини лютого і по кінець жовтня. В нашій кліматичній зоні така сонячна електростанція потужністю тридцять кіловат реально і фактично виробить приблизно тридцять-тридцять три тисячі кіловат електричної енергії. Все буде залежати від того, наскільки якісно такий готельний комплекс буде використовувати цю електричну енергію.